Мій позивний «Нацик», я головний сержант батальйону безпілотних систем «Вартові» тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. На момент початку повномасштабного вторгнення я був за кордоном. У мене починалась магістратура, навчання за кордоном. Закінчив у двадцять першому році бакалавріат з логістики міжнародної і починалась магістратура. Але прийшли кацапи, прийшов ворог і трошки плани змінилися. Так, третього-четвертого березня, власне кажучи, я вже перетнув кордон і був тут, в Одесі. Я міг залишитись за кордоном, але внутрішня позиція, яка була незмінна, що якщо в мій дом прийдуть, то треба буде брати до рук зброю і боронити свій дім. От якось так. І вже не міг залишатись там. Січень-лютий, піхотний штурм, локація Водяне, Донецька область. Ну, там прям гарно було, там прям вдалі скиди в зону паха по ворожій піхоті і додатково трьохсотились інші піхотинці. Потім були кринки, е, працювали на підтримку, зупинили дуже багато е, піхотних, механізованих штурмів. Найкрутіший кадр з кринок – це е, наш другий екіпаж, як вони влетіли в ворожий танк, і його просто анігілювало. Він просто розлетівся, я не знаю, напевно, на молекули, а там вже й на атоми. Оце було прям таке найжирніше, але там був у них в той день наступ, і ми в два екіпажі намагалися зробити все, щоб не підійшли до нашої піхоти. Ми робили доставку на лівий берег. Якщо я не помиляюсь, за весь час наших оцих польотів з доставкою ми зробили десь три тонни доставки корисного грузу. Там було як і Б К, вода, ліки, чоботі, човни були. Ну, типу, все було. От оце, напевно, що найбільше мені сподобалось. Мало того, що ми знищували піхоту, техніку, засоби ураження, і додатково ми змогли закрити деякі потреби для най... найважливішої ланки армії, для піхоти.
Зараз не згадаю всі позивні, але там величенький, скажімо так, не хочу бути грубим, але список людей позивних, яких не стало, але з якими якби починали це все. Таке було у нас. Але це більш втрати пов'язані з піхотою, піхотним буттям. Вже будучи там оператором, пілотом БПАК, то у нас було менше втрат, але, на превеликий жаль, вони були. Це війна, береженого, як то кажуть, Бог береже, але є обставини, на які ми не можемо повпливати. Ми можемо надати своєчасно домедичну допомогу, можемо зробити неймовірну евакуацію за рахунок своїх фізичних сил, психологічних, морально-вольових, але доля може зробити так, що життя просто буде забране і все. Воно десь всередині буде йти зі мною нога в ногу, пліч-опліч. Наприклад, коли там наше свято, так, двадцять третє травня, День морської піхоти України, то завжди згадуєш тих, кого немає. А іноді може бути також або якесь свято, або там от просто нахлинуло, знаєте, типу спогади, або якщо комусь розповідаєш якісь історії. Це неможливо викинути зсередини. І іноді пробиває на сльози, що ну, шкода, що цих людей немає. Типу, чоловіки насправді плачуть, коли втрачають. Найважливіше, що треба пам'ятати, ще не закінчилась війна. Не було ані жодних переговорів, ані нічого. Війна триває. Є прильоти по цивільним об'єктам, по містах України. Гинуть ні в чому не винні люди, діти, жінки, дідусі, бабусі. Так само на лінії фронту, на превеликий жаль, гинуть хлопці, дівчата, які віддають найцінніше своє життя. І по факту і там віддають найцінніше, і тут віддають найцінніше. Тобто основна річ, яку варто пам'ятати, це те, що війна триває. Там друг друга стріляють, обстрілюють і хочуть вбити. Так само це і запуски цих шахедів, ударних різних дронів по містах, це спеціальне вбивство людей. Якщо ми не будемо забувати, що у нас триває війна, що ми одне суспільство, яке має під час таких критичних е, ситуацій Працювати задля однієї цілі, задля нашої перемоги. Втомилися, лягли, поспали, набрали сил і далі працювати задля спільної перемоги. Війна ще не закінчилась. Для мене, як на посаді головного сержанта батальйону, зараз була, є і, ймовірніше за все, буде основна задача – це впровадження сержантського корпусу на базі батальйону. Для мене це зараз найосновніша задача. Додатково в мої обов'язки входить е, навченість особового складу, щоб мій особовий склад був підготовлений до будь-яких ситуацій на полі бою або під час виконання бойового завдання. Що б хотів ще сказати, мій особовий склад найкращий, вони молодці, ви отакі, я вам пишаюсь. Будемо робити далі, будемо, як це сказати правильно, тільки покращуватись і максимально знищувати ворога на нашій землі. Напевно, для мене це можливість моєї нації, мого народу вибороти собі право на місце під сонцем. На превеликий жаль, такий у нас сусід долбойоб. Нам з ними не пощастило, хоча ж вони і казали, братські народи, хуй там, ми не братські народи. Це взагалі треба викидувати, блядь, з голови. Ой, я заїхав. Я виконував маневр, просто що машина стояла. Але по Одесі їздить, це капець. Тут поки не привикнеш, то так, важкувато. Е, зібрати стадіон, як Океан Ельзи. Граю на нервах. <laughs> Ну, гітара. Гітара, ну, класік, мен класік. Два класи було музичної школи, потім я її кинув. От. У мене, до речі, вийшов сингл п'ятнадцятого липня. Бригада його репостила. Щось тут по містам.
Ми народились на вільній землі під вільним небом, у вільному просторі не страшні нам їх кайдани, грати волю нашу їм не відібрати.
Стан справ чотири п'ять нуль.
Ми, діти свободи, ми, діти свободи, ми, діти свободи, ми, діти свободи. Долати всі перешкоди, тому що ми.
Ми, діти свободи, ми, діти свободи, ми, діти свободи, ми, діти свободи. Ми, діти свободи, ми.
Взяти кохану дівчину за руку і все, поїхали відпочивати. Довчитись, закінчить магістратуру все ж таки також треба. Вища освіта — це вища освіта. От. Жити найкраще життя, напевно. Плани на майбутнє. Вже без війни.